Доброго ранку, пані й панове. Слава Україні! Всім добра, всім здоров'я. Моїй дружині одужання.
Дякую, Славік. Всім міцного здоров'ячка, мирного, спокійного дня. Слава Україні і слава нашим сильним і мужнім героям. Ти вже з Мурзиком стоїш, так? Зараз ми йому...
До нас приходив ветлікар, робив прививки нашим псам від сказу, бо зараз дуже багато лисів на сказ хворіють. А, ну, Мурзика ми не могли знайти. Зараз вже його знайшов, зловив. О, ну, ветлікарка не чекала, поки ми шукали, лишила нам вакцину, ми зараз колем.
Зараз. Так, вакцина була в холодильнику. Дивіться, ось така вакцина. Це нам ветлікарка принесла. Рабістар. От.
Лишила одну дозу, якраз в неї було в бутилочці.
Так, шприц. Так, і зараз ми нашого Мурзика провакцинуємо, бо наші песики вже провакциновані.
Да, Мурзика треба саме впередніше, бо він ходить кругом, а пси на прив'язі. Зробили вакцинацію. Він у нас трошки мовчить. А Айдар то так скаучав, він такий делікатний. Ну, є між звіриною і між людьми, що не дуже терплять біль. О, Гері то терпіла, нічого, нормально прийняла.
Там щось трошки сіпнуло.
А Айдар до того плакав.
Так.
І казав вау, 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 вау. О.
Гаррі щось трошечки так сіпнулося і все. У Мурзик також, он дивіться, нічого, по ньому не видно, що йому щось там, е, ну, щось йому було недобре.
О.
А Айдар то так, він, ну, він дуже чутливий до таких речей, як уколи. От, то він зразу починає скавчати.
У нас, у нас ветлікарка е, вже пенсійного віку.
Все, відпускай його.
І кажу, ви вже на пенсії ще працюєте. А вона говорить, ну хлопців позабирали, а то все на произвол лишити. О, і каже, просять нас, пенсіонерів, виходити на роботу та й працювати, підтримувати порядок, лікувати тварин. Відкрив ворота. Сусід жене прицепа, зараз поставив прицепа. Постараюся сьогодні гній вивезти, бо думав з неділі, але з неділі дощі передають, то буде в город не влізти.
Так, будемо братися до роботи. Вивезу гній, заберу ту купу. Курам буде зле через сітку перелітати. А так вже сітка вже низенька, вони тільки раз і перелетіли і ходять по подвір'ю. А так вже будуть закриті.
Сітка, виходить, їм, ну, їм так як з трампліна з тої гори, з тої вели-, високої купи гною. Вони як з трампліна. От, і все. І п- через сітку, і вже на подвір'ї, вже починають щось тут дерти лапами.
Прицеп довгий, поперек немає як поставити. Приходиться трошки підкидати вверх, бо щоб влізло все, щоб вліз весь гній.
У мене сьогодні більше така хатня робота, прибирання, прання. Сьогодні якраз дуже добра погода, щоби прати. Вітерець, сонечко. Зараз все гарно підсушить. І то є добре. І то є добре. Все буде чистеньке. І так само оці два килимки е, трошечки вижмакала в воді. Я вже їх в пральну машину не пхала, а просто отут в тазикові пожмакала, пожмакала і все. Вони, е, вони прорезинені і вони дуже легко перуться.
Граблі взяти, по... <clears throat> то все зграбати, зробити уборку.
Знов цілий прицеп гною.
Ну та ж осінню не вивозив.
Ну.
Коли тієї ночі я буду або добре спати, або не спати.
А що, будуть руки боліти?
Ну, нарубився, то повинен добре спати. А якщо буде щось крутити, то може і не дасть спати.
Все буде добре.
Зараз я то зграбаю, приберу.
Так, зварила барабольку. Ой, якраз гарно парує. От, і ось тут грибочки, шампіньйони мариновані. Зараз злию маринад, скришу сюди цибулинку. Маємо гарний смачний обід. Отут у нас вже часничок прокинувся, прокидається. Бачите? Вже можна його підживляти потрошки. І цибулька також вже зимова прокидається де-не-де. Ось тут далі вже цибулька йде. От тільки де-не-де таке перо тоненьке прокльовується. Оцю діляночку городу Славік планує застелити гно... перегноєм. І тоді будемо переорувати. Трактористи будуть переорувати. А оцей город у нас був переораний під осінь.
Цілу зиму все зносив сюди, скидав, щоб не мокло. Тепер треба прибирати.
У нас теплиця взимку як склад.
Перше.
І кукурудза тут, і, і так і ящики тут деякі стоять, а потім ще повиносили старі меблі. А тепер треба все-все виносити. Ще от тиждень, другий, і можна буде перекопувати і трошечки тут щось підсівати, щоб земля оживала.
Треба все тут зграбати, прибрати. Ну ж півдня займе. Я вже півдня пробавився. Мішки накривав з дрібними бараболями, шмати, щоб не померзли. Осінь. Осінню тепер це все треба робити уборку. Ага. Вилками погано набирати, воно наколюється. Ні, то треба, треба вручну. То тільки згортати вилками. Сюди в піднавіс, щоб не замокло. Скидаю та буду підстеляти далі, вже вистелювати то все.
О, у нас свіжий металолом.
Это,
Металобрухт. Металобрухт.
е, шкода викидати,
Та шкода, воно ще й те, і те працює.
то робоче.
Так. І знаєш, як то воно є? Отако наскладаємо, не користуємося і викинути шкода. То пральна машина, то вона.
Як в місті, то вже давно повикидали, бо там нема де зберігати, а то та, <laughs> а то
Так. Ми так, так, а ми звозили в село колись, як жили в місті, а тепер тут, от думай, де його то все подіти.
світильники треба буде порозбирати.
Ну, цілу зиму все було поскладене в теплиці.
Колись робив на ватрі, давали зарплату в дев'яності роки світильниками, а зараз то все в металолом. О, треба, патрони буде, може, ще пригодяться. А алюміній, воно ж алюміній, соломін, алюміній.
То і один, і другий, так?
Так. О. То все посортувати піде в металолом. Знов здати. Вже був прошле літо здавав. Зараз знов назбиралося.
Та й добре, знов здасиш, знов якусь корисну річ нову купиш.
Ну, ти ото трубка желізна, а то все ж і оці бляшки. О. А то все алюміній, соломінове. За десять років в ливарці то не тисячі їх відлив.
Так само оці теж, то желізне, а оці вставки, підвіска, то все алюмінієве. Все посортуємо і здамо. У мішки, у мішки. Колись машиною вчеплю прицепа і завезу.
Все в теплиці вже порядок.
Ще ту бордюрну пленку треба закріпити, бо місцями поламав ці кілочки, що тримають. Треба...
Тут от тільки при вході.
Ну і там де-не-де. Але то вже дощі передають, як дощ на дворі буде, то можна всередині робити. Бо зараз сонце трошки задушно тут. І перекопувати.
А ще яку дезінфекцію що зробимо.
Ну, зробимо дезінфекцію.
Та,
Пере... Перекопаю і можна буде редиску, щось таке. Якийсь салат.
щось будемо сіяти. А тут трошечки треба буде поправити, порозмотувати капельну стрічку, перевірити. Роботи тепер щоразу більше, бо весна тепліє, роботи щоразу, щодня роботи додається нової. Нічого, помаленьку зробимо. Аби тільки здоров'ячка міцного і, і спокою. Все, все помаленьку зробимо.